Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Закарпатті водій автомобіля протаранив шлагбауми у пункті пропуску Велика Паладь та втік на територію Угорщини. Ввечері тридцятого жовтня позашляховик марки Toyota Avensis здійснив незаконний перетин українсько-угорського кордону. На шаленій швидкості водій протаранив обидва шлагбауми у пункті пропуску Велика Паладь та потрапив на територію Угорщини, повідомив журналіст Віталій Глагола у Телеграм. Внаслідок дій водія був травмований військовослужбовець, який ніс службу у прикордонному наряді. Наразі начальником двадцять сьомого прикордонного загону призначено службове розслідування. За цим фактом проінформовано також суміжну угорську сторону. Журналіст Глагола, посилаючись на свої джерела, стверджує, що прорив здійснив мобілізований адвокат. Він оприлюднив також відео моменту прориву.